Ти з тимчасово окупованої території? Мрієш про якісну освіту в Україні та престижну роботу за спеціальністю? Якщо ти закінчив школу у 2014-2024 роках, у тебе є можливість вступити до топового університету України за спрощеною системою. Подати документи та скласти вступні випробування можна онлайн. Українська освіта гарантує отримання диплома, який визнається в країнах Європи та світу. Це відкриває додаткові кар'єрні можливості. За безпеку та анонімність не хвилюйся, твої прізвище та ім'я будуть зашифровані. Ми підготували детальні інструкції, як запланувати свій вступ і зробити перший крок до твого майбутнього. Шукай деталі тут. Також звертайся за консультацією. Ми підтримуємо та розповімо, як виїхати і вступити. Не чекай на закінчення війни. Вступай до Українського університету вже зараз.